Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас тема нашої розмови «Голодомор в Україні. Сторінки історії». Гість нашої програми Кирило Мелекесцев, старший викладач кафедри історії України та спеціальних галузей історичної науки Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пане Кирило.
Добрий день.
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 1921-23 і 1946-47 років. Голодомор – дослівно морити голодом, виморювати, виголоджувати, мор – смерть від організованого голоду. Уперше термін «Голодомор» згадується 17 серпня 1933 року в чеському часописі «Вечірник», який розмістив інформацію «Голодомор у Радянському Союзі». Пане Кирило, чому Голодомор 32-33 року – це геноцид?
Дякую за питання. І питання дійсно важливе, адже постійно дискурс іде з московської сторони і навіть з різноманітними іноземними силами, які зазначають, що, мов, так трагедія, так проблема, але не геноцид. І тут завжди ми в Стусівському університеті, як пояснюємо студентам, що треба дивитися в корінь причин Голодомору, чому він був організований. І, на щастя, в нас тут є безпосередньо документи. Коли ми кажемо за 32-33 роки, то треба розуміти, що от початковий етап антиселянських репресій, який почався ще в квітні 32-го року, він, на думку Сталіна, був недостатній. І у нас є серпневий лист Сталіна Кагановичу, де він пояснює завдання Кагановича, що він йому, ну, яке він дає йому завдання. Тобто там тодішня влада України на чолі з Косіором, якого у нас теж зазначають як одного з організаторів голодоморів, так от, на думку Сталіна, те, що вони робили, це було недостатньо. І Кагановичу він в своєму листі вказує, що його завдання – це в першу чергу створити з України фортецю більшовізму, а для цього вичистити в першу чергу із самої компартії, яка тоді якраз зливалась остаточно з владною системою, вичистити з компартії, словами Сталіна, свідомих і безсвідомих петлюрівців. І тут ми вже з вами починаємо розуміти. Ну, якщо свідомі петлюрівці, то це за логікою мають бути ті люди, які там дійсно підтримують ідеї відродження УНР, Української Народної Республіки. То що означає безсвідомі петлюрівці?
Тобто була конкретна вказівка Сталіна, що мета цих заходів – це знайти і викорінити тих людей, навіть якщо вони не підтримують свідомо рух за українську незалежність, але є українськими свідомими громадянами, те, що він назвав безсвідомими петлюрівцями. І ось цей документ підкреслює, що не стільки і не тільки була мета в економічних якихось причинах, що там треба забрати в селян ці додаткові ресурси, щоб їх продати і гроші використати для індустріалізації. Бо, на жаль, це теж використовують для того, щоб виправдати. Тобто, ну, треба сказати, що не можна так робити, але кажуть, але якщо б не було цих мір, то чи зміг би СРСР провести індустріалізацію, перемогти нацизм і так далі.
Угу.
Але якщо подивитися, то знайдених грошей було недостатньо для того, щоб так активно вплинути на розвиток індустріалізації. Так само, як і Хрущов потім казав про працю в'язнів ГУЛАГу, що вона була економічно нерентабельна. Мета була саме знайти, викорінити, витріщити. І першопричина тут того лежить в параної Сталіна про можливість відродження Української Народної Республіки. Чи був сенс такої параної? В 21-му році підписала радянська сторона з Польщею мирну угоду, Ризька мирна угода, за якою за Польщею визнавалася Волинь і Галичина, а землі на схід від річки Збруч за радянською стороною. Але Сталін завжди очікував, що Польща може, як йому здавалося, знову атакувати. Чому от в тому ж документі він також зазначає про необхідність полювати на агентів Пілсудського. І стосувалося це і різноманітних антипольських радянських акцій на території України. Не пам'ятаю, ми з вами обговорювали якраз антипольську акцію НКВС, вже дещо пізнішу, і вбивство польських дипломатів, в тому числі страта польських дипломатів на території СРСР. Параноя щодо можливості масованого відродження УНР, там якогось повстання з підтримкою Польщі, у Сталіна абсолютно була. І хоча цього не трапилося, але він абсолютно вважав, що це можливо трапитися. Він казав, що забагато членів на території України, забагато членів Компартії, що вони там мають бути свідомими агентами Петлюри і Пілсудського або безсвідомими. Далі, хоча, ну, В Україні дійсно зберігалося, і це навіть німці в 41-му році в своїх документах зазначали, ось така повага до Петлюри і очікування його повернення. Не доходило до того, що навіть не визнавали селяни вбивства Петлюри. Вони вірили, що він десь живий і ще повернеться. І в 30-му, 31-му роках на відповідь на якраз от перші спроби колективізації і, ну, по суті, експропріації з результатів селянської праці, село відповіло повстаннями в 30-31 роках, в тому числі і з гаслами «Верніть нам державу, хай живе Петлюра».
А під час самого Голодомору 32-33 років були повстання селян?
Тут вже проблема в тому, що більшовики намагалися в своїй статистиці зобразити ситуацію як таку, що вони все беруть під контроль. Тому, певно, супротив цей був, і ми маємо сказати, що, скоріш за все, супротив був з боку самих селян, які намагалися приховувати зерно. Ну, власне, от в інформація Косіора, вона нам про це і каже, що, мов, знову таки, це інформація ще до ось цієї сталінського рішення замінити Косіора на Кагановича. Косіор каже, що, мов, селянин тут ховає в ями зерно, треба йому показати, що таке справжній голод. І це людина, якого Сталін вважав, що він занадто лояльний до українців, що він тут недостатньо проводить. І тут ще який цікавий парадокс виходить. От дуже часто московська сторона зазначає, але ж тоді відбувалася українізація. І дійсно, якщо подивитися на процеси українізації, які були в УРСР, то вони були дещо дивними. В першу чергу, ці процеси стосувалися самої компартії і різноманітних підконтрольних їй сил. Адже тут було завдання показати, що компартія – це не просто якийсь там окупаційний режим, а що вони представляють більшість українців, представляють інтереси українців. Але водночас кожного разу, коли там була параноя щодо якогось діяча, чи просто коли вже почалися масові чистки, то одразу ті, хто займався українізацією, починали атакувати як буржуазних українських націоналістів і ліквідовувати. Тобто процес українізації – це в першу чергу внутрішній процес більшовицький, і, по-друге, він постійно межувався з процесами зросійщення саме з метою контролювати, щоб з одного боку більшовики не виглядали в Україні як абсолютно окупаційний зовнішній режим, але з іншого боку, адже, ну, міжнародне співтовариство теж дивилося, що відбувається в Радянському Союзі, і питало, власне, після тієї преси, за яку ви зазначали, також це було. Але при цьому, з іншого боку, вони намагалися і ну, добиватися гомогенності держави, адже більш зросійщене населення їм було вигідніше мати.
А чи були в історії випадки, коли б власна влада морила людей голодом, як це було в Україні, власне, під час Голодомору 32-33 років?
Ну, от зараз дуже популярний дискурс такий от серед істориків деколонізації, які підіймають це питання, особливо, ну, звичайно, індійських істориків, це голод у Бенгалі часів Другої світової війни, який був зроблений, ну, от, Черчиллем саме з точки зору, що треба масово було знайти продовольство для фронту, і він одночасно використовувався для, ну, звичайно, послаблення от, ідей щодо боротьби за незалежність серед місцевого населення. Так само, в принципі, як і в Україні. І от на цьому рівні порівнюють ці явища, і тоді кажуть, що якщо, мов, ми так маємо зазначити геноцидником Сталіна, то тоді чому не Черчилля? З такого боку намагаються захистити Сталіна, тобто методом вотабаутізму.
Угу. А за оцінками, за різними оцінками демографів, абсолютно різні цифри жертв Голодомору. А скільки людей загинуло в Україні <clears throat> під час голоду в 32-33 роках?
Ну, от ви можете нам знайти різні цифри, мені здається, від 3 до 7, хтось каже навіть 8-10 мільйонів.
Да, ну це про...
Але в чому різниця цифр? По-перше, там ну, додаткові є навіть і до сотень тисяч доходить, якщо враховувати потенціал ненароджених. Це по-перше. По-друге, питання, як рахувати, ну, питання достовірності статистики, достовірності джерел радянських. Адже вони записували, що там люди загинули, там, померла людина, скажімо, від голоду, але вона впала, вдарилася головою. Записували: помер, бо вдарився головою, впала у воду, втопилася. І в ці роки оце масово зростає смертність, і при цьому масово зростає смертність від причин, не пов'язаних з голодом.
Угу.
Тобто голод записували тільки, якщо людина от, ну, лежачи вже у ліжку, померла від голоду, а намагалися в статистиці записати будь-які інші можливі причини смертності для того, щоб це не записувати.
Угу.
І тому у нас така ситуація, що сама ця радянська статистика створилася так, щоб не можна було сказати, що ну, там не так багато вже людей загинуло від того голоду. Ну, буває, голоди бувають ці ситуації.
Угу. То, власне, тому ці цифри різні. А мене ще цікавить...
Так. Тут різні підходи істориків, наскільки вони, ну там, тобто одні історики кажуть, ми ж не можемо свої цифри з потолка вигадати, написано стільки за голоду, значить стільки і рахуємо. А інші кажуть, ну а ми ж не можемо довіряти геноцидникам, скільки вони людей нагеноцидили, а скільки, мов, просто вдарилося, втопилося от всі саме в цей же період.
Угу. А в Україні було три масових, скажімо, штучних голоду. Це 1921-23 роки, 1946-47, ну і, власне, ми говоримо 1932-33 роки. Усі ці голодомори, вони були штучні, чи якийсь голодомор був внаслідок неврожаю?
21-23 переважно внаслідок неврожаю, розрухи, тобто штучний елемент тут був лише з того, ну, з підходу, знову-таки, більшовицької машини до села. Згадайте, що тоді ще такий був фактор, що більшовики в цей період, 21-23, вони, ну, не могли казати про повний контроль над територією України. Вони контролювали великі міста, вони контролювали залізниці, великі дороги, але, ну, велика кількість територій просто було їм не підконтрольна. Тому ми можемо тут дивитися на їхню, по суті, продовження війни проти селян з цієї точки зору.
А голод 46-47-го?
Голод 46-47-го ми тут якраз абсолютно зрозуміло, він стосується системи нав'язання колективізації, якої, звичайно, ніхто не хотів приймати.
Угу.
І, звичайно, він і співпадав також з антиінсургентними акціями, тобто боротьбою проти українського підпілля націоналістичного, проти УПА і так далі. Тому тут так само було завдання, ну от, пригнітити, послабити селянство. В принципі, в усіх цих акціях спільне це те, що більшовики в першу чергу намагалися показати свою владу над селом, і що, мов, краще з ними співпрацювати і вижити, аніж не співпрацювати і померти. І сталінська ідея була в тому, що цей голодомор, він має вичистити саму партію. Ті більшовики, які не хотіли за якихось причин проводити геноцидної політики, чи намагалися послабити ці вимоги села, ну, до своїх сел, за якими їх закріпили, вони потрапляли на чорні дошки разом зі своїми селами.
Угу. До речі, про чорні дошки, режим чорних дошок, що це?
Тобто, ну от якраз цей режим, де зазначалося, грубо кажучи, села і відповідальні за ці села більшовики.
Тобто, якщо село записувалось на так звану чорну дошку, там, здається, ставили кордони, забороняли торгівлю,
Так. Так. Село означало це що? Що село там не виконало свої обіцяні плани, і тому воно не має мати, нічого не має отримувати у відповідь. Що означало отримувати у відповідь? От у нас є серед тих, хто описував процес Голодомору, власне, Віктор Кравченко, нещодавно його твір переклали українською мовою, «Я обрав свободу», його твір, мемуари. І він зазначав, що ну, от, його відправили проводити ці, по суті, якраз...
рейди.
Не, це були не рейди, це була, от його закріпили за селом, значить, і сказали, що от ваше завдання зібрати стільки за планом. Каже, ну, це нереально, ну, робіть якось нереально. Він там розповідає, як він реорганізував село, почав намагатися підтримувати моральний дух селян за рахунок того, що дозволили ходити в церкву, дітей згрупували у школі під наглядом вчителя, щоб батьки за ними не дивилися. Вони максимально швидко там відпрацювали план, і він, звичайно, ігнорував ось це питання про закон п'яти колосків, тобто, що якщо хто забрав собі, він на це дивився крізь очі.
Угу.
І чим це закінчилося? План вони виконали дуже швидко. Ну і приїхала перевіряльна комісія, почала на нього кричати, що на вас тут бідкаються начальство, що ви займаєтесь якимось анархізмом, анархокомуну тут створили. Де виконання планів? Він показує, що все, план виконали, все зробили. І розповідає, що от для нього персонально там стало два страшних моменти. По-перше, те, що він подивився амбари, які були, при тому, що люди голодували, гружені маслом на експорт. Радянський експорт продавати в інші країни. І друге, це коли після того, як вони виконали план, їм відправили там відповідь від держави, мов нагородити їх за скільки там відпрацьованих За відпрацьований цей план врожаю, і що там нитки, якийсь одяг, якісь туфлі. І він каже, мені стало прикро, коли почали селяни просто сміятися, що це за соціалізм такий, що нас грабують і дають нам ось ці обноски, щоб ми це мали. Тобто навіть ті села, які відпрацювали своє, вони потім отримували, ну, мінімальний доход. Тобто завдання тут було перевірити з одного боку, знову таки, показати владу над селянами, щоб ті не повставали. З іншого боку, винищити ту частину селян, яка там національно свідома, готова до боротьби, готова на ті всі ті повстання, які перелякали Сталіна, що а от зараз це підготовка Пілсудський з, ну, не Петлюрою вже, а з урядом УНР в екзилі, організовують атаку, тут всі чекають на Петлюру, не знаємо чого.
Угу. Угу.
А з іншого боку, це перевірити самих тих більшовиків, чи вони готові бути такими вбивцями, геноцидниками, щоб казати, ідіть, хоч помріть, але виконайте план. Тоді добре.
Я, на жаль, час нашого ефіру завершується. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Кирило Мелекесцев, старший викладач кафедри історії України та спеціальних галузей історичної науки Донецького національного університету імені Василя Стуса. Говорили ми на тему «Голодомор в Україні. Сторінки історії». І нагадаю, що щороку, четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 32-33 років і масових штучних голодів 1921-23 і 1946-47 років.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.